Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні <laughs> ми завітали в гру, де ми будемо прокачувати нашого шарика, ставати все більшим і більшим і їсти інших шариків. Чимось вона мені нагадує Агаріо, ну, тоді, коли Агаріо було дуже популярним. <laughs> А щас уже в Агаріо не так багато людей грає, але зато в цей режим грає дуже багато народу. І давай спробуємо схавати чувака. О, в нього щит чи що? Да, в нього щит активований, прикинь. І треба бути дуже-дуже обережним, щоб нас не схавали. І бажано не ходити до супервеликих дядьків. Але цей чувак щитом гасає, мені це не подобається. Кстати, ми разом з цим прокачуємо свій баланс, бюджет, і я не знаю, що нам з цим всім робити, але в нас є рулетка, і давай її покрутимо і отримаємо зілля. Зілля плюс десять тисяч до, до розміру, диви, які ми здорові! Ще якийсь gift плюс тисяча до розміру, у мене дванадцять тисяч, ну тут чувака сорок штук. Як мені свалить від нього? Так, плюс швидкість підібрали, свалюємо. Вау-вау-вау, надо з'їсти оцього кента. Давай ловимо. Бемц, у мене вже двадцять дві тисячі. А, свалюємо від нього, просто свалюємо від нього. Тут є багато чуваків зі щитами, у мене, на жаль, щита нема, але в мене є якийсь daily бонус, плюс чотири тисячі зверху. Блін, якщо я реально буду дуже швидко шурувати, то я зможу його з'їсти. А якщо я нажму ікс два size... А, блін, дорого. Я думав, воно дешевше набагато буде, я їх щас всім всіх посхаваю просто. Ладно, ну, потихеньку треба щось, щось думати, щось думати. Я получив ще якийсь скін, це хорошо, але мені би свалить оцього чувака. Можна з'їсти чувака, в якого чотири з половиною тисячі, і трошечки набрати сили. У мене вже сорок дві штуки, бо він під кінець десь якось сили набрав. І цей чувак уже рішив свалювати. <laughs> Хе-хе, ну, звісно, бо тут ось такий мегалодон здоровий. Так, у мене є якісь інвайти тут висять три штуки, я не знаю, що вони значать, але хай вони собі там висять. У мене є двадцять сім тисяч кешу. Що мені з ним зробити? Store, skin, store. А, я можу ще активувати собі ікс два size за гроші зілля. Магніти всякі, спіни, і все. І все, це все, що є. Давай цього з десятьма тисячами сахаваємо. п'ятдесят чотири маємо. Тепер погнали за цими чуваками, які за мною ганяли. А, це ж ви за мною ганяли, да, кенти? Чи ні? Бо я вже нік, якщо чесно, не помню, але в нього... Ух ти, йо, в нього вже сто десять тисяч. Ммм... Трошечки мені не вистачає, якщо чесно. І там чувак, блін, сто штук, і там шістдесят, і мені трохи стрьомно. Я не знаю, що мені зробити з цим всім, але в мене з'явився gift, який дає мені три тисячі зверху. Це хорошо. Можливо, я зможу з'їсти цього оленя. А ну давай спробуємо. Блін, ну він мене веде до жорсткого великого дядька. Він мене веде до великого дядька. А я його догнати не можу. А як мені бистріше? Мене цей лол доганяє. Мене доганяє лол. Так, якщо я з'їм, у мене буде, мене буде нормально сили, що лол мене, можливо, навіть і не з'їсть. О, тут чувак сорок тисяч. З ніком таким, як у мене. Може, давай він мені дасть е, сили трошки подарує. Хе-хе. Як варіант, братух, поможи, бо мене ще з'їдять. Поможеш? Будь ласка, будь ласка. Ладно, цього зажимаємо потихеньку. Зажимаємо, зажимаємо, зажимаємо. Він все рівно швидкий, гамнюк. Він все рівно швидкий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що робити мені? Що робити? Ладно, їдемо за ним. Є біда. Мене заганяє лол. Мене заганяє лол, але я від нього свалив. Все, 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 свалім, свалім, свалім від нього. <gasps> Тут ще один сто дев'яносто тисяч. Куди мені дітись? Будь ласка, вони мене з'їдять щас. Ну може цей латудар захоче Лола з'їсти. В Лола ж більше все-таки. Іди їж Лола. В Лола все-таки більше <laughs> сили.
Що мені робити? У мене якісь скіни. Дефолт, ще якісь демони і так далі, і так далі, і так далі. За кеш всі ці скіни знаходяться і купуються, але кешу то, ну, у мене є. Але просто тут, тут є така штука, як е, ось до зілля. І тут можна ікс два size включити за сто тисяч. І можливо, я зможу нормально так прокачатися, але я бачу магніт, давай підберемо. Відразу бемц, хорошо. Тепер я магнічу всіх, погнали, спробуємо з'їсти хоч когось. Хоч когось, Саня, будь ласка. Іди хавай. Надо його захавати. Я не знаю, що це за полоси. Ага, я не можу, я в нього просто таранюсь, хорошо. З цим я розібрався, можливо, я зможу когось з'їсти. Можливо. О, він догнав його! А, Кент, не хавай! Він мене захавав. Він мене захавав. Start size. Ага, щоб появлятися з десятьма тисячами, треба купити собі бонус. Хорошо, з цим я розібрався. Leaderboard тут у чуваків якийсь неймовірно великий. <laughs> Неймовірно великий кеш, неймовірно великий size, то есть, тобі ж розмір, плюс чотири тисячі дали коїнів мені. Ага, мені треба заспавнити, щоб получити бонус. Хорошо. У мене є щит. Хорошо, хорошо, хорошо. Забираємо, крутимо рулеточку. Може, мені щось толкове дадуть, га? Яке зілля? X-size два. ікс два size. Хорошо, я буду дуже швидко прокачуватись по розмірам, правильно? Правильно, правильно. У мене є стартовий щит, поки що. У мене тоді його не було, не знаю чому. У Фредбера вісімдесят тисяч! Ох ти його, так, швидкість активували, погнали. І в мене пропав, пропав щит у мене. Я поняв. Хорошо, ну у мене ікс два size активований, і я буду доволі швидко набирати собі розмір. Не знаю, наскільки швидко це можливо, але наскільки можливо, настільки я буду швидко це все набирати. Так, там є ще магніт, бачу. Саме стрьомно, коли ти ще не до кінця прокачаний і не до кінця жорсткий тип. Кстати, магніт якось працює по тупому. По тупому він працює, але ладно, як працює, так працює. Погнали. Нам треба набирати багато розміру. У мене рекорд був шістдесят одна тисяча виходить. Ну нам треба побити його, шістдесят одна тисяча це дуже мало. Тут у Фредбера ось двісті п'ятдесят. Не знаю, де він його взяв, але десь взяв. <laughs> Так, там спереді є швидкість, так що цей чувак мене не дожене, можеш навіть не пробувати. Тебе не вийде. Погнали, шуруємо від нього і набираємося якомога більше ще сили. Мені би трошки набратися по розмірам, і я міг би когось захавати. По-хорошому. Ну, я сподіваюся, що в мене вийде, <laughs> бо потихесенько розмір то мій набирається. Це вже хорошо. Давай, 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 давай. Так, є gift. Плюс вісім тисяч сили, хорошо, у мене вже дванадцять. Ілюху я ще догнать не можу і з'їсти. Блін, ну я ще багатьох з'їсти не можу. Я ще дуже багатьох з'їсти не можу. Мені тупо не вистачає. Мені тупо не вистачає каплі, ви гоните. Цього з'їли. Це ще з'ївши того, в нього вже п'ятдесят дві тисячі. А він все рівно за мною біжить, він всіх поїв. Блін, треба було, щоб я їв всіх, а не він. Блін, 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 блін. Він ще й доганяє потрохи. Ой-ой-ой, тут чувак. Іди сюди. Давай, ну з'їж його, Саня. Саня, доганяй. Він ще швидкість підбере. Йоханий бабай. І свалить від мене. Е, що робити? О, оці ось штуки дають багато в центрі. В центрі штуки дають багато, але мені би свалити. Мене тупо щас можуть під'ї- підрізати. Так, там швидкість є. Погнали туди. Надо взяти ту швидкість і свалить від усіх. Так, старина здоровий, я погнав від тебе, ти мене не трогай, і я тебе не бачив. Хе-хе-хе. Надо набратись сили. Надо набратись багато сили. Багато, багато, багато сили. Будь ласка. Ось оце Ілля, його з'їли. Бач, він малий вже біля мене тусувався. Так, там воно в чувака є десять тисяч сили, я би туди щас зганяв. Погнали. Так, давай, давай, давай до нього. До нього мені надо. На переріз. Надо його зловити. Давай, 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 давай. Я знаю, що тут є ще великий дядько, який захоче мене з'їсти. Блін, не доганяю. Ну, ну, ну вже давай. Блін, він щас набере більше сили.
Де? Він свалює від мене. Як він свалює від мене, а? Ох ти йо. Ладно, давай в центр. В центрі, можливо, я щас трошки піднаїмся. Так, хай його той з'їдає. Він щас до мене. <gasps> Ні! Да як? Він тільки торкнувся мене і сразу з'їв, а я на тому їхав, і він, він мені. А! Як так? Обалдеть, я тепер знову малий. Капець, який малий причому. У мене появився gift, плюс десять тисяч, хорошо. У мене є шістдесят п'ять тисяч тепер. Окей. У мене є колесо фортуни. Хм. Давай покрутим. А, я виключив. Опять зілька. ікс два size potion available in shop. А, і активувати надо. Все, в мене вона була не активована. Лол, Саня, який ти, який ти слептор? Я би вже там викачався капець як. Так, Ілюха, давай, покеда. Хе-хе-хе. Через те, що я викачаний доволі сильно. Так, тут, тут типа щит. А що в нього щит на таких левелах великих? Так, надо з'їсти цього чувака, по-любому. Заїжджаємо в центр. А ну, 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 ну. Фредбер, здорова. Хе-хе-хе, їмо потихесенько. Потихесенько чуваків підхавуємо. Через те, що в мене ікс два size, я бистро росту. Це дуже круто. Но цей чувак сімдесят п'ять тисяч все рівно хоче мене спробувати заїсти. Не надо, братух. Воно спереді є два чувака, які тебе можуть з'їсти, і я їх щас на тебе заагрю. Хе-хе-хе. Бачиш? І він від мене сразу свалив. Так, той лол стоїть ще. двісті вісімдесят тисяч, щось його цей великий дядько не сильно хоче їсти. Великий дядько просто стоїть і нічого не робить. Хоча міг би далі рости, розвиватись, пробувати, по крайній мірі, але не хоче він нічого робити. Зато спереді є два чувака, які, можливо, ага, яких я вже з'їсти не можу. Ладно. Хе, можливо, я зможу з'їсти цю Ілюху. Диви, від мене тікає, до цього чувака йде. Ну, чувак же ж його з'їсть просто з легкістю. Ну, напевно. Ну, Фредбер, диви, як росте жорстко. Надо йому допомогти. Іди до мене, друг. Давай. Оба. Хорошо, у мене сорок тисяч. Ой-ой-ой! Романський! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, валим. Валим, валим, валим від нього. ікс два швидкість. Купити! Є! Все, пішов ти геть! Я купив щит. Хе, і з'їв його. Все, чувак, у мене ікс два швидкість. Я щас буду хавать. Донат рішає. У мене ікс два швидкість назавжди, тримаю в курсі. Хе-хе-хе. Давай п'ятдесят штук, іди сюди. Донат рішає. Ти це знав? А я знав. Так, хлопці, йдіть до мене. Дарова, давай йди сюди. Дарова. Що там, хто мене їв? Ти мене їв сто шістдесят п'ять тисяч. Та я щас топ один займу. Щас все буде. У мене ікс два. Розмір щас, зілька, швидкість у мене ікс два. Іди ж ти сюди, манюній. Давай, ти, лол, теж йди сюди. Я помню, ти хотів мене з'їсти. Ну, на жаль, я тебе тепер з'їв. Хе-хе-хе, я став топ один. Ха-ха-ха. Обалдеть, оце класно, навіть бейджик дали мені. Так, хто там? Ти? Ти теж мене пробував їсти, да? Чорт, помню, ти мене хотів з'їсти, а я тебе доганяю, я доганяю, чувак. Іди до мене. Давай, давай, давай. Бемц! І захавали. Хто там ще мене хотів з'їсти? А десь я бачив чувака, який хотів мене був з'їсти. Я пам'ятаю нік його. Ммм, а є він в топі тут?
Ні, я його не бачу. Хм, ну я великий дядько, можна й собі і скін дозволити. У мене лям чотириста, конечно. Півтора ляма поліцейський ось є, або Гелексі. Хе. Може ще ще когось захаваєм, поняв, та й купим собі. Ось, наприклад, оцього Ріса. А може потім цього романського попробуємо з'їсти, га? Щас попробуємо, всіх поз'їдаємо. Що там по топу? дев'яносто тисяч, оце він і є цей романський. Ну я не дам всім жити особо, тому що я доволі такий здоровий дядько. І від таких здорових дядьків ось тут можуть ховатись меншечкі чуваки. Тому що я туди попасти ось не можу, бачиш? І він все ж таки зміг сховатись від мене, бо я нічого не можу йому зробити. Угу. Хорошо, зато два чувака шурують до мене тут усе. І Романський сразу розвернувся, сразу поняв, що діло пахне не чимось поганим. Так, плюс два спіна забираємо. Колесо фортуни, let's go! Плюс п'ять тисяч сили. Хорошо. Що у нас далі? Плюс десять тисяч сили. І що в нас ще? Плюс п'ять тисяч сили. Давай, старина. Покеда, бо я чувак здоровий і швидкий. І в мене півтора ляма сили. Хе-хе-хе. А тепер, а тепер я можу собі купити скін поліцейського, одягнути. Оба! Хе-хе-хе! Це хорошо! Мені це подобається. Мені це дуже сильно подобається. Давай їх теж поїмо всіх. Ідіть до мене. От удар, я ж тільки що тебе був з'їдав. Ти що, появився тут? Давай, пока-пока. Хе-хе-хе. Так, ну і так як ми тут всіх поз'їдали і зайняли топ один, я пропоную поміняти сервер. Так, play. Ей, ікс два швидкість у мене нема більше, чи що? Не поняв, не поняв. Це як поняти? Вона на раз купляється? А, ось тобі ікс два швидкість назавжди, вісімсот робуксів. А ця швидкість — це обманка. Це просто поки ти граєш, поняв? Мене намахали в Роблоксі. Мене обманули на робукси чисто. Конкретно ще й так обманули. На бабки. Пішов геть звідси, поняв? Хе-хе-хе. Мене реально обманули, я тепер не швидкий ні чорта. Прикинь. Так, Ілюха, давай, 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 шуруй від мене. Я буду тебе їсти. Я буду тебе їсти. Диви, бач, не можу його з'їсти. Хоча я вообще на ньому. Ладно, хлопці, розвертаємося. Бо мене зараз тут теж поз'їдають, а я не хочу. Я не хочу, щоб мене їли. Ні, ну я робукси потратив, ну не їж. Ні, ні. Я хороший поліцейський. Я хороший поліцейський. Так, там є ікс два швидкість, погнали туди. Йдемо сюди, беремо ікс два швидкість і шуруємо звідси бити ось цього чувака. Бо, по ідеї, я щас, ну, трошечки бистріший і трошечки маю більше сили. Тому я його, по ідеї, зможу з'їсти. Але можу вже й не з'їсти, бо він теж тут набирає. Бемц, оба! Хе-хе-хе. Тепер у мене сорок тисяч. Тепер що ти, планета, зробиш, а? А я тепер буду за тобою бігати. Бо я теж сила. І сила серйозна. Давай, я готов тебе з'їсти. Ну диви, я вообще на ньому, ні? А ні, я не достаю його трошки. Ну, щас з'їм. Диви, бач, я його зажимаю. Диви, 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 диви. Диви, диви, диви. Диви, що робить? Оба! Хе-хе-хе. Ну все, сто двадцять тисяч. Даже без е, збільшення швидкості так-то. Сам на скілі розніс, прикинь. Так, а тепер цього парабоя треба з'їсти, тому що він теж тако.
Обнаглів. Nuke All. Класна кнопка, але всіх убиває, але стоїть дорого. Поки я сіки не можу дозволити потратити собі, але можу попробувати з'їсти парабоя. І ще мені дали гіфта якогось. Плюс три тисячі сили. Хорошо. Погнали туди до них усіх. Цікаво, можна стати таким великим, щоб бути як вся мапа? Мені здається, да. Так, парабой. Тебе шансів небагато. Шансів в тебе небагато. Іди сюди, іди до мене. А там є другий чел. Тоже великий. Тоже великий. І він щас заграний на тебе. Чи на мене все-таки, напевно, на мене. І надо свалить від нього. Коротше, даже з донатом тут ні чорта не можна зробити, народ. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо ви хочете, то ж бути здоровим кругом, то не донатьте сюди. Правильно, бо обманули. Я думав, це назавжди ікс два швидкість, а мене реально намахали, і тепер я не знаю, що мені робити. От, бо робукси кінчились, і все, і все. Так що пішов я віджиратись. А вам, якщо сподобалось відео, ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал, а то ще стрельну в лоба. <laughs> Хе-хе-хе.